Всім привіт! <clears throat> Огляд смартфону Honor X сім B вартістю сім тисяч гривень на даний момент, версія шість сто двадцять вісім, шість сто двадцять вісім в чорному кольорі. От така тоненька коробочка в нього, намальований зелений колір, але це незалежно від того, якого кольору ви купите пристрій. На коробочці він буде зелений. В комплектації в нас тільки шнур для зарядки і документи. Це все, тобто комплектація мінімальна у даного смартфону. Враховуйте це, що якщо у вас немає блока для зарядки, а тут підтримується швидка зарядка до тридцяти п'яти ват, <clears throat> вам потрібно буде цю зарядку докупити. В комплекті її не буде. Так. А, смартфончик цікавий тим, що він, <clears throat> ну, да, досить бюджетний, не самий бюджетний, але досить бюджетний. І за ці гроші ми отримуємо шість тисяч міліампер годин батарейку з підтримкою швидкої зарядки до тридцяти п'яти ват. Це, в принципі, основний плюс даного пристрою. Зовні він нічим не виділяється, тобто просто камери, потрійна камера, шість і вісім дюйма дисплей, слот тут, тут кнопка регулювання, кнопка вімкнення, вимкнення сканера відбитку пальців, є порт для наушників, знизу Type-C порт, динамік. Тобто стандартний смартфон, у нього дисплей T F T екран, T F T матриця, але досить якісна, кольоропередача нормальна, кути огляду теж нормальні у нього, тобто нормальний якісний дисплей, Full H D плюс розширення, Full H D плюс розширення дев'яносто герц. Перейдемо в налаштування. Про телефон у нас Magic O S сім і два, Android тринадцять. Це основний мінус е, даного пристрою. Він вже не буде оновлюватися на якісь е, більш там, на чотирнадцятий Android, та й навіть свій, е, свою прошивку він не буде отримувати. Особливо, може там ще декілька оновлень вийде, якихось невеликих. От. Але в цілому, в цілому це хороший лаунчер Magic O S. Він значно кращий, ніж там середні китайські лаунчери, там зет ті і або інших китайських виробників, набагато якісніший, набагато зрозумілі-, зрозуміліший. От. А також е, до таких невеличких плюсів можна е, додати те, що він на е, Snap. Тут е, Snapdragon шістсот вісімдесят і Adreno шістсот десять відеоприскорювач. От. По результатам бенчмарках тут результати не дуже великі, але по стабільності роботи системи, стабільності роботи самого пристрою це буде плюс. От, по Antutu у нас триста, понад триста да, триста дванадцять тисяч. пабг Mobile працює, запускається і працює на середніх налаштуваннях. От. Лаунчер приємний, так, все приємно виглядає, і оця, оце меню От, і центр повідомлень, і камера також функціональна, багато різних режимів. Це плюс, і все це коректно працює. Тобто середній лаунчер далеко не найгірший, непоганий. <clears throat> От. Хороша батарейка, Snap. Ну, основне це те, що в нього хороша батарейка, це саме його основний, основна перевага. Але не буде оновлюватися, абсолютно да, звичайний такий е, дизайн. І в цій ціні ми, звичайно, можемо знайти і більш потужніші пристрої. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.